Часи, далекі часи в краю палестини, з'явила зоря, небесна вода і сяє до нині. Це світло для нас, принісів без спас, хто хоче взяти, даремно бери, будеш жити яскраво пала. Він не жде, друже серце, дай Богу Своє, В блукання моїх нещасних доріг, чимало пройшов я, та щастя не мав, коли пропадав, далеко від Бога, та Ясна зоря Ісуса Христа казала дорогу, щоб ям і прити, спасіння. Знайти. Бога святого виплиє, миплиє, поспішив перед спасом коліна схилі, ні дарів, ні скарбів, він не жде, друже серце, дай Богу своє. Сьогодні ще раз лунає для вас ця віска чудова. Блаженство знайдеш, коли ти прийдеш до Бога Святого, тож, друже, спіши, скоріше прийми спасіння Христове. Сьогодні прийди, одержиш і ти життя зовсім нове. Виплиє, виплиє, поспіши, перед спасом коліна на схилі. Серце, дай Богу своє. Христос народився в Савім. Слава Богу!